Ми перебуваємо на Театральному майдані, де розпочали монтувати ялинку. Починають із встановлення каркасу, на який згодом чіплятимуть хвойні гілочки, а на них іграшки та гірлянду. Як прикрашатимуть ялинку та коли засяє святкове дерево, дивіться у сюжеті Терену. Як повідомляють у міськраді, коштів на ялинку не витрачатимуть, адже вона разом з ілюмінацією куплена вже давно, а витрати на електроенергію готові взяти на себе небайдужі підприємці.
У нас 11 років ця ялинка, вона у нас працювала нормально, ми її відремонтували, пофарбували. Ми готувалися ще буквально з літа на гарному стані. Я думаю, що все буде добре.
Паралельно з ялинкою почали встановлювати металевий каркас з гірляндами у вигляді цифр 2024. Ця конструкція буде біля архикатедрального собору. Засвітити ялинку і цифри планують на Миколая 6 грудня. Прикрашати новорічне дерево будуть патріотичними та автентичними іграшками, які виготовили школярі та вихованці дитсадків. Ці роботи також представили на конкурсі, де журі обере найкращі.
Я, чесно кажучи, дуже здивована, тому що такої кількості робіт ми не мали дуже давно. Зараз представлені на столиках, на мольбертах 260 робіт. І це ще не фініш. Тобто роботи ще будуть робитися, і вони всі цікаві, всі зроблені власними руками.
Думки тернополян, яких ми зустріли на Театральному майдані, розділилися. Одні за святкову ялинку у місті, інші категорично проти.
Іменно для дітей я рахую, що ялинка потрібна. Ну, а в нас в місті, я думаю, що все-таки нам повинна бути допомога ЗСУ. І гроші всі ті повинні йти нашим воїнам на захист нашої країни. А вдома, я думаю, що всі поставлять ялиночку для дітей.
На даний момент я ставлюся дуже негативно, тому що є куди гроші діти, люди деруться, як то кажуть, з-під останнього віддають, пенсіонери, кожну копійочку збирають. А кажуть, що це раді дітей. Це не раді дітей. Діти можуть, зараз такий період, що не дай Бог прилетить.
Я не проти, адже для дітей менших потрібно якесь свято, щоб для них був новорічний настрій. Але я вважаю, щоб там, наприклад, щоб були прикраси минулих років, а не щоб на них витрачали кошти. Адже зараз війна і потрібно всі сили витрачати саме на війну.
До слова, у період новорічно-різдвяних свят у Тернополі працюватиме казкова резиденція, тематичні фотозони та різноманітні майстер-класи.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.